В свої 35 ти все сама. Так, ти сильна, ти незламна, ти незалежна бізнес-леді. Ти знаєш, як заробляти гроші. Ти прекрасна господиня, ти супер-мама. Ти робиш одночасно дуже багато справ, і це все класно. Але в тебе немає хороших відносин з чоловіком. Ви з ним взагалі не одне ціле. Ви з ним як бізнес-партнери, ви з ним як брат з сестрою, <laughs> ви з ним як друзі, але ніяк не як чоловік з жінкою. Чому? Тому що ти перестала бути жінкою. А чоловікові не потрібна домогосподиня, бізнес-леді, йому потрібна жінка, яка потребує його як чоловіка. Жінка, яка є сексуальною, яка любить себе, яка поважає свого чоловіка, прислухається, яка дає йому сили, натхнення рухатися, заробляти, все робити для тебе, для цієї сім'ї. Це дуже важливо. Коли немає цього зв'язку, чоловік починає знецінювати ту сильну, незламну жінку для того, щоб хоча б на голову піднятися і розказати, що я теж щось значу, я тут є, я все-таки мужик. І він буде розказувати: ти неправильно прибираєш, ти погана мама, ти взагалі готуєш не так смачно, як ти думаєш, і на кожному кроці це буде знецінювання. Я знаю, як тобі допомогти. Записуйся до мене на безкоштовну сесію, і ми розберемо, де поділася твоя жіноча енергія, твої жіночі чари, чому ти не можеш довіритися своєму чоловікові, відпустити все і бути просто жінкою. Просто жінкою симпатичною, сексуальною, щасливою. Я тебе чекаю.